Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Добрий день, друзі! З лагідним весняним днем вас вітаю. Вранці виглянула в віконце і замилувалась тендітними паростками весняних первоцвітів, ніжними пухнастими котиками верби, що випромінюють тепло і радість весняної природи. Ми всі, хто живе на планеті Земля, є частиною природи. Природа – це спільний дім для рослин, тварин і людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Діти, а що таке природа? Вірно, це все, що нас оточує, крім того, що зроблено руками людини. Давайте пригадаємо, якщо на зображенні картини природи, плескаємо в долоні. Якщо предмети зроблені людиною, тупочимо ніжками. Так, це ліс. І це, звісно ж, природа. Вірно, гори також природа. А це вже машина, зроблена руками людини. Вірно, поле – це природа. Вірно, дім побудований руками людини. Вірно, каміння – це природа.
Річка також природа. Молодці діти! Діти, запам'ятайте, в природі все важливе, від маленької комашки до грізного лева. А тепер здогадайтесь, про кого я хочу розповісти. В нього восьмеро очей, ніжки від самих плечей, з павутинки робить сітку восени, зимою, влітку. Так, це павук. Павучки нам всім дуже потрібні. Людині від них шкода невелика, а от користь значна. Павуки – великі ненажери. За день вони з'їдають більше, ніж важать самі. Коли полювання вдале, деякі павуки можуть зловити в свої тенета 500 комах за добу. Яких? Ну, наприклад, мух. Муха лише на перший погляд виглядає безпечною. Мухи переносять безліч хвороб, а павуки знищують таких комах. Павуків треба оберігати. Павук – друг людини, хоча не всім вони здаються симпатичними. Кожної пори року природа змінюється і новими барвами радує нас. От і зараз все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. Яка в сороки новина? Про що стрикоче нам вона? Можливо, що прийшла весна. Так, весна чудова пора року. Саме весною природа починає вдягатись у зелений колір, колір самої природи. Все-все, і парки, і луки, ліси, і гаї, береги водойм. Ми виходимо на вулицю, бачимо зелень весни, цвітіння садів і радіємо красі нашої природи. А чи радіє нам природа? Друзі, давайте поміркуємо і пограємо в гру «Як поводитись на природі». Якщо можна так вчиняти на природі, ставимо зелену галочку. Якщо не можна так поводитись на природі, червоний хрестик. Можна викидати сміття в лісі після прогулянки?
Ні. Потрібно скласти його в пакет і викинути в сміттєвий контейнер там, де він є. А чи можна кричати, слухати гучну музику в лісі? Ні. Пташки виводять пташенят, дикі звірі наполохаються від шуму. А ловити красивих метеликів можна? Вони ж такі гарні. Ні, все живе хоче жити. Милуватися природою, слухати голоси птахів? Так, звичайно. А чи можна брати в руки маленьких пташенят? Ні, тому що пташка покине гніздо. А чи можна знищувати жаб? Ні. Людині жабка приносить лише користь. Вона харчується личинками комарів, мошок, мух. Молодці діти, добре попрацювали. Запам'ятайте, про природу складено багато прислів'їв та приказок. Природа одному мати, другому мачуха. До природи не неси шкоди. Діти, сьогодні ми з вами поринули в незабутній світ природи. Бережіть нашу природу, і вона віддячить вам ніжним співом пташок, квітучими садами, приємною літньою прохолодою тінистих гаїв та лісів, незабутніми враженнями від спілкування. Пропоную вам, дорогі друзі, намалювати, як ви розумієте прислів'я «З природою живи в дружбі, то й буде вона тобі у службі». До побачення!